Всім привіт, це клуб Хвостики. А це Соня, яка шукає сім'ю. Соню ви вже бачили в нас на сторіночці разом із маленькими своїми цуценятками. Хто не пам'ятає, ми Соню врятували з промзони, коли вже вона була на грані родів. І на наступний день у нашому будиночку вона народила чотирьох цуценят. Сонечка дуже весела, вона молода дівчинка, а вона крупна, приблизно 25 кілограмів, оброблена, вакцинована, вже вигодувала своїх цуценят, тому скоро буде і стерилізована. Соня обожнює іграшки, писклячі іграшки. Вона біжить, скаче, одразу гратися, її неможливо зловити. Вона дуже класна, дуже весела, не має ніякої агресії. Тобто це максимально такий плюшевий великий медвідь. Соня шукає сім'ю, і тільки ви можете допомогти цій неймовірній дівчинці знайти свою родину. Тому робіть репости або приїжджайте до нас до будиночку знайомитись з цією дівчинкою.